Зазвичай люди питають мене за дев'ятнадцятий аркан, це монета Овна. Ось у нас тут є четвертий аркан, і він поєднується з дев'ятнадцятим. Вони кажуть, ну я розумію, там тринадцятий аркан дуже цікаво, все таке, але дайте мені дев'ятнадцятий, я сяду на коня і поїду вздовж стіни, це така монета щастя. Це коли ви просто подорожуєте по місту, з вами у вас є стосунки, там суспільні стосунки, особисті стосунки, вас люблять, як дитину, да, оце, це монета Овна, і таке, таке. Але насправді оце, оці дві монети, вони поєднані по, по правилу справжнього кохання. І ну, смерть там так само фігурує, просто ця дитина, вона їй не дозволяють обирати, їй не дозволяють е, за стіну пригати, да, оце все. А Водолій якраз може пригнути за стіну і, ну, завдяки десятому аркану. І там відразу питання смерті, чи ти, на що ти пригаєш, що ти хочеш там досягти. І ці всі механіки, вони зрозумілі, якщо ви обучаєтесь на, навіть на першому курсі, там є певні пояснення.